Яремчанська школа мистецтв на межі закриття. Діти без повноцінних занять, викладачі без законних зарплат. У січні місцева влада на третину врізала зарплатню педагогам. Тепер із дітьми займаються по 12 годин на тиждень замість гарантованих законом мінімальних 18. А ще викладачі нарікають, що більше 3 сотень дітей, які відвідують школу, займаються у зведених класах, де часом по три вікові категорії з різною програмою навчання. Тому не встигають викласти увесь навчальний матеріал.
30 замість передбачених планом 12 дітей займаються у класі хореографії, та й ті різного віку. Такого за 33 роки роботи у школі мистецтв викладачка хореографії Надія Мушій не пригадує. Тепер одночасно на одному занятті доводиться викладати відразу три навчальні програми.
Одні стоять біля станка. Ну, як не може стати біля станка? Вони стоять так тісненько. Значить, щоб було можна зробити певну рух, значить, менші сідають на підлогу, там роблять розминку, розтяжку, старші роблять свій рух, а інша група може просто стояти і чекати, коли дійде до них черга.
Скаржаться діти, особливо танцюристи. Якщо теоретичні заняття можна пересидіти у переповнених класах, то під час хореографії доводиться штовхати сусідів.
Спочатку, як я ходила, було менше дітей, а потім і було добре танцювати, було більше де ставати на станки, робити розтяжки. Але пізніше прийшло більше дітей і нас не стало місця.
Зручно зараз займатися?
Ну, трошки ми тіснимося, трошки недобре.
Невдоволені і батьки, окремі готові більше платити за навчання, головне, кажуть, щоб діти довчилися.
Відбулося укрупнення груп. З 12 вже займається 30 дітей, відповідно. Якщо є 30 дітей, то я вбачаю дитині такий певний регрес, тому що дитина проходить, вона каже: от тату, дивіться, от колись ми стояли за танцювальним таким станком, нас двоє, а тепер нас повинно стояти четверо. Відповідно, один одному ми заважаємо.
Читається тільки одна спеціальність – фортепіано. Має читатися сольфеджіо, воно проводилося в них попередні роки, цього року не читає, трошки читалося, зараз уже почалося такі непорозуміння, і зараз ці заняття не проводяться. Не проводяться в четвертому класі, мали би бути заняття по музичній літературі.
А з січня навчальні години яремчанські чиновники вкоротили ще на третину. Тепер замість законного мінімуму 18 годин викладачі мають вкладатися у 12. Це суттєво відбилося і на навчанні, і на зарплатні. У відділі культури, якому підпорядкована школа мистецтв, пояснюють, кошти, виділені Мінфіном на культуру цього року, поділили порівну на усю галузь – на бібліотеки, клуби та на школу мистецтв.
Ну, важко вийти з цифри, яку довів Мінфін на всю культуру. Ми всі зараз в однаковому становищі. Всі на 0,75, на 0,5, на 0,25. Я це говорила на бюджетній комісії, я це Це не є секретом і не є таємницею. Насправді в нас є проблемне фінансування.
2013-го на школу з держбюджету виділили трохи більше мільйона гривень, при потребі – 1 800 000. У місцевій скарбниці грошей поки що не передбачили. У мерії говорять про додаткових 200 тисяч гривень на цей рік, за умови, якщо підтримують депутати.
Дійсно, це мало цих коштів, і ми, як завжди, переглядаємо бюджет, і була відповідна домовленість під час зустрічі із працівниками школи мистецтв про те, що ще 200 тисяч, якщо депутати будуть згідні і приймуть відповідне рішення, дофінансувати школу мистецтв.
Ну, Яремче – це винятковий випадок в цьому контексті. На жаль, так склалося. Я сподіваюся, таких прецедентів попередні роки в нас не було. Ну, ви чудово розумієте, що бюджети є районного і місцевого рівня, тому тут вже і депутатський корпус має розуміти і подумати не тільки про саму школу, а саме, власне, про дітей, які є головним критерієм цій ситуації, адже всі ці послуги педагогічні, виховні надаються саме для розвитку наших дітей.
Відстояти дитячу школу мистецтв мають намір і викладачі, і батьки, які хочуть, щоб їхні діти і надалі відвідували повноцінні заняття з мистецтв. Якщо з місцевими чиновниками не вдасться домовитися, педагоги збираються це питання вирішувати у суді.